Рослини здатні самі для себе утворювати органічні речовини лише з вуглекислого газу, води та світла. Ця хімічна реакція називається фотосинтез. Вона є необхідною для всіх інших форм життя на Землі. Кожен листочок – це фабрика, що працює на сонячних батареях. Вона виробляє органічні речовини, власне, для рослин із простих компонентів – води та вуглекислого газу. Вода проникає в рослину через клітини кореневих волосків і вирушає в подорож до листя по спеціальних трубках – ксилемах. Вуглекислий газ із атмосфери потрапляє до листка через крихітні отвори, що називаються продихами. Саме тут, у хлоропластах, міститься хлорофіл, завдяки якому і відбувається фотосинтез. Хлорофіл – це ключ. Він поглинає світлову енергію і використовує її, щоб утворити вуглекислий газ із повітря і гідроген із води. Окрім цього, у процесі фотосинтезу утворюється глюкоза, необхідна для росту рослин, яка зберігається у вигляді крохмалю. Продуктом газообміну є кисень. Як і вуглекислий газ, кисень проникає крізь продихи. Фотосинтез – це просте рівняння. Але без цього важливого процесу рослини не зможуть рости. А якщо рослини не зможуть рости і розмножуватися, інші організми не матимуть їжі. Рослини є основою глобального харчового ланцюга. Поглинання рослинами вуглекислого газу й утворення кисню за допомогою фотосинтезу – це те, що формує нашу атмосферу, де існує життя. Саме тому фотосинтез, ймовірно, один із найважливіших хімічних процесів.